Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Я щойно був на новій пошті і зіштовхнувся з шахраєм, ну або дуже розумним в лапках продавцем мобільного телефона. Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. І я зараз повертаюсь додому і вам більш детально про все розповім. А ви слухайте, щоб ви не були кинуті, обмануті, бо таких людей на OLX дуже-дуже багато. І так, ось ми вже і вдома. І як же мене хотіли кинути просто в тупу, в наглу, на гроші. В общем, нещодавно я гортав O L X, натрапив на одне цікаве оголошення. Там продавався ось такий Redmi Note одинадцять S шість сто двадцять вісім в такому синьому кольорі, як на цій коробці. Я подивився, прочитав опис. Мене смутив один факт, що там не було зарядки. Але я подумав, ну, мало ли, всяке буває, може людина там вирішила собі її лишити, або загубила, або ще щось, в принципі, варіантів багато. Думаю, окей, нема, ну і ладно. Я замовив, списався з продавцем, він сказав, що все добре, все нормально. І я, в принципі, замовив, і він мені телефона відправив. І так, сьогодні я приходжу на пошту, беру посилку, отримую все, все як звичайно, відкриваю коробку і лежить у нас телефон. Перше, що я одразу побачив, що мені одразу же не сподобалось, це вигляд телефону. Він був в поганому вигляді, він був весь в грязі. Тупо я фотки зараз вам покажу, бо я зробив. На жаль, я відео не записав, але я зробив декілька фотографій, які кидав продавцю. Ось я вам зараз їх також покажу. В общем, він був у грязі, тут була грязь, везде грязь, тут була вмятина, вот, динаміки забиті, в принципі, повністю грязний, стан в нього був, ну, так собі, чесно кажучи, на фотках він був більш гарний, і продавець казав, що він більш, ну, в нормальному стані, в гарному стані, розумієте, да? Ось. Я одразу дивлюся, і вже якби одразу в мене таке відчуття, що, ну, таке краще, ну, якби не купляти, да? Одразу таке відчуття таке не дуже. Але думаю, ладно, треба його перевірити, потім вже буду думати, що з ним робити і як. Я ж беру Натискаю кнопку включення, бо він був вимкнений. І що я бачу? А бачу, що він повністю розряджений і просить, щоб його зарядили. Тобі ж він взагалі не включався, там було просто нуль відсотків. Ну я ж думаю, ладно, ладно, заряжу. Я ж знав, що немає зарядки в комплекті. І, звичайно ж, я ж все з собою взяв, як зазвичай, щоб перевірити, да, там я взяв і скрепочку, і зарядочку, все взяв. І що ви думаєте? Вставляю, да, в гніздо, бемс, а він у нас тупо не заряджається. Просто не заряджається і все. Під якимось определенним кутом, я там довго сидів на цій пошті, якось в мене чудом вдалося його підзарядити на там буквально один відсоток, щоб його тупо включити. Я його швиденько там, тримаючи верх догори ногами, зміг там трошки перевірити, там в камеру зайти, звук. Звук виявився повністю гавнячим, бо там динаміки забиті повністю, звука ніякого немає майже. Що цей спікер, що нижній, що верхній, повністю забитий в дерьмі. Ось. І все, я розумію, що це треба його чистити, а гніздо, ну, треба міняти, бо там е, з гніздом була проблема, воно було навіть не забите, воно, в принципі, більш-менш нормальне було, а саме просто воно сломане було. Ось. Тупо вже, ну, якби заміна самого ю ес бі Type-C, да, і прочистка телефона, це як по мінімуму. Ось, можливо, там ще були якісь нюанси, от, бо я не все перевірив, я перевірив там чисто, що він дзвонить, що звук і там сканер відбитка пальця, таке чисто, знаєте, камеру. Ось, може там ще якісь були нюанси. Ну, і звичайно ж, я ж таки думаю, стопе. Я беру, пишу нашому продавцю. Зробив йому фотки, написав на O L X йому, ось скинув все подробненько, що ось такий нюанс, ось таке все. Коли я це писав, я вже знав, що він просто в тупу, в наглу хотів мене кинути. Що він спеціально убрав зарядку з комплекту, щоб я просто не міг перевірити, не міг його поставити на зарядку і зрозуміти, що він не заряджається. Що це просто він в тупу, в наглу хотів мене кинути. Але мені було просто цікаво, що ж він мені зможе відповісти. І що ви думаєте? Я йому написав, він не читав, я йому почав дзвонити. Перший раз, другий, трубку він не брав. Три рази дзвонив, я вже подумав, що він зрозумів, що це я йому дзвоню, що його шахрайська схема викрилась, і він мені, в принципі, не перенабере, нічого не цей. Ну і все, я поїхав собі додому, їхав додому, і він мені перетелефоновує.
Я ж беру трубку, кажу, ось так і так, такі нюанси, все. І знаєте, що він мені каже? А він мені тупо напряму каже, що да, я знав, що гніздо там зломане, типу. Ось. Ну, <laughs> як з, таки, з такою людиною можна мати справи, е, з таким шахраєм, який, в принципі, цього навіть не скриває, коли його шахрайські дії, ну, викрились, да? Коли я йому тупо сказав, що ось е, гніздо не працює, він в говні, весь просто забитий, тут треба чистити, міняти гніздо, тири-пири. Він каже, да, я, типу, знаю, там отака проблема є. Я ж думаю, ну, чого ж ти тоді не сказав? Нахрена я їздив, там, втрачив свій час, там, да? От. Спитав же за зарядку, каже, що, ну, я зрозумів, що це ви спеціально. Він почав віднікуватися, що, типу, ні-ні-ні, зарядку, то е, він не спеціально, то все, все, ні, то просто зарядки, типу, немає, але насправді, по моєму досвіду, це він точно зробив спеціально, просто хотів мене киданути. Ось. Який народ ітог? Я просто хочу вам дати декілька порад. Перше, якщо ви купляєте телефон, і він беушний, да, без зарядки в комплекті, обов'язково беріть з собою зарядку, щоб перевірити. Да, якщо немає зарядки, це не сто відсотків, що це шахрай людина, що там щось з гніздом, ну, може її просто дійсно не бути, згоріла, там потерялась, це все зрозуміло. Але для себе, будь ласка, беріть зарядку, беріть повербанк, не знаю, щось, щоб можна було перевірити на заряд, щоб точно заряджався. Якщо телефон підтримує швидку зарядку, беріть саме швидку зарядку, бо телефон може заряджатися повільно. Ось, тобі ж він заряджає, але повільно, і там може там п'ять годин, десять годин, тобі ж за цим треба дивитися. Це перший момент. Другий момент. От. Розповім ще невеличку сторіс, як я купляв телефона, приїхав до людини, це було причому по місцю, і людина винесла телефон, а в комплекті не було, якби маленька всього лиш деталь, да? Скрепка для сім-карти. Ось. Так от її не було, і все. Але добре, що я взяв свою. Я просто вставляю свої сім-карти, а зв'язок то він там не лове. Цей продавець почав зразу однікуватися, що ні-ні-ні, все працювало сто процентів, але я просто розумію, що це просто він хоче кидануть мене в наглу. От. Тому який просто вивод, що беріть, будь ласка, з собою зарядки, скрепки, все, щоб можна було перевірити телефон, щоб вас просто в наглу не киданули, бо є різні шахраї. Є шахраї прям такі в тупу, як цей, в першому випадку, що я не знаю, на що він сподівався, мабуть, на те, що я просто прийду на пошту, відкрию, подивлюсь, там дійсно телефон, і його заберу, і все. Ось. І я не буду нічого перевіряти далі. От.
Мабуть, він на це реально сподівався. Тому, народ, завжди перевіряйте, покращуйте свій досвід. Все, що можете перевірити, краще перевірте. От. Бо можуть бути реальні проблеми, нюанси. От. Тому якось так. А на цьому в мене все. Всім дякую. Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі, може вас хотіли якось кинути.